Світ подібний до театру. Щоб грати в театрі з успіхом і похвалою, ролі беруть за здібностями. Після великого випробовування себе побачив. Моя сопілка дорожча царського вінця.
Що є свобода? Добро в ній яке є?
Кажуть, неначе воно золотеє.
Та ні ж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото.
О, якби в дурня мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Я обрав собі цю роль і задоволений, бо знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.
Що то за вольность добро в ній какое, Інні говорять, будто золотое. Ах, не золотое, если сравнить злато, против вольности ще оно блато, против вольности ще оно блато. Тож де лібертате, тож де лібертате.